А затіняюча сітка є?
Звичайно, друзі, дивіться, повний склад. Є у нас, давайте покажу, як вона виглядає. Ми, як знаєте, компанія АгроВсесвіт завозить тільки якісні продукти, тому вам зараз покажу два види. По-перше, сітка затіняюча 60%. Ось так вона виглядає. Це нам трошки митниця спортила. Ось так, дивіться, виглядає сітка затіняюча, дуже-дуже міцна, прошита. Не треба буде ніяких кліпсів і так далі. Просто протягнули канаточку і наділи. Ось так вона виглядає. 60% є у нас 2, 3, 4, 6 метра. 2 метри з 50 метрів, всі рулони по 50 метрів коштує 1000, сколько? 1400, 3 метри 200, 4 метри 2800 і 6 метра 4200. І 45% ось так вигляд має. Ми тут просто відрізали шматочок, дивіться, ось такий вигляд має. Теж дуже міцна, прошита, 45% затінення. Так само край прошитий, дуже-дуже міцний. Коштує 2 метри, 50 метрів рулон 1080 гривень, 3 метри 1560, 4 метри 200 і 6 метрів 3100 гривень.